Где вы воспитывались и где вы учились разговаривать вообще?
О, та ти шо?
Я приму решение, стоит ли мне прилагать усилия для работы у вас.
Его зачепила. Як професіонал вона приймає дуже крутезне рішення. Рекрутер не відповідає на його запитання, трішки дебілкувате. Співбесіда то і є психологічний тест. Альо, якщо комерсант не може пройти групову співбесіду, йому не треба працювати в продажах. Ви реально готуєтесь, друзі. І це робота рекрутерів. Всім привіт! Як у мене на фоні так синенька, да? Чи голубе? Прикольно? Задача в слідуючому – допомогти всім тим, хто не знає, як проходити співбесіди, на прикладі реальних співбесід, котрі проводить моя команда. Ми наймаємо менеджерів з продажу, керівників відділу продажу, операційних, комерційних директорів, HR, рекрутерів, іноді маркетологів. Коротше, ми кожного дня вже більше 6 років цим займаємося. І ось в цих відосах я просто роблю огляд на реальні інциденти, випадки, котрі проводить моя команда. Вже більше 6 років ми допомагаємо людям знаходити роботу та працевлаштовуватись. Ми допомагаємо бізнесу, підприємцям і, звісно, ми допомагаємо людям, котрі шукають роботу. Мало того, ми безкоштовно ще навчаємо таким професіям, як менеджер з продажу та керівник відділу продажу, та даємо дуже багато матеріалів перед тим, як людина виходить на роботу. Тому, якщо ви хочете знайти собі роботу або в пошуках роботи, всі посилання ви знайдете під цим відео. І так, поїхали.
Так, супер. Вы меня слышите?
Да, я вас слышу, здравствуйте.
О, та ти шо? Це довоєнне відео. Відео ще, ну, десь, я не знаю, там, січень 22-го року. Я дуже чітко пам'ятаю цього чувака, але він ще не з'являвся у мене в Ютубі. Ну, вам буде цікаво на це глянути.
Здравствуйте. Меня зовут Елена, я рекрутер, занимаюсь непосредственно наймом и адаптацией менеджеров по продажам к нам в компанию. Предлагаю тогда переходить непосредственно к самому собеседованию. Да? Скажите, чем вас заинтересовала наша вакансия?
Меня заинтересовало, давайте назовем эту вакансию, торговый представитель с автомобилем. Мы правильно говорим?
Да.
Но меня устраивает и нравится работа в движении.
Ну тут же все понятно, да? Тобто з перших секунд, з перших же ноток людина ось цим хамовитим відношенням, з верхньою там своїм обличчям, котре не дивиться в екран, да? Водить носом. За рахунок своєї поведінки хоче собі взяти якісь бали і не рекомендую цього робити, тому що на співбесіді ви себе розкриваєте як особистість та як професіонал завдяки вашому досвіду, вашим знанням, вашим навичкам. Якщо ви обираєте політику на співбесіді з верхнього відношення, революціонізму такого, що вам щось не сподобалось, наприклад, на співбесіді, і ви прям, знаєте, ви от такий, ви починаєте огризатися, якось ви собі... Ну, так воно не працює, це нікому не треба. Коли я був там керівником відділу продажу, котрий дуже часто проводив співбесіди, мене супер це зачіпало, я думав, щось таке. А потім просто, коли таких випадків було там більше сотні, ти просто розумієш, що це є. Ось просто це є. І навіть сьогодні я показую вам це відео, хочу звернути вашу увагу на те, що це є. І це дуже-дуже часто трапляється саме на співбесідах. Рекрутери, HR мене зрозуміють, тому що таких людей дуже багато.
Работа в движении, общение с людьми, с клиентами, заказчиками.
Мгм.
Вот это
От ви подивіться на Лену. Ви просто подивіться на цю дівчину. Ця дівчина приємна, ввічлива. <laughs> Що вона могла зробити такого, що так от себе чувачок поводить? <laughs> Розумієте?
Мгм.
Вот это меня и заинтересовало.
Мгм.
А я вам скажу, що зачепила його его. Его зачепила. Скоріш за все, вона просто у нього потребувала, наприклад, там, системного проходження співбесіди, погодитись з її правилами відбору. Його, може, щось попросили зробити, і його его було зачіплено.
Ага, отлично, супер. Хорошо. Расскажите, как своими словами понимаете, да, чем занимается наша компания, что мы продаем?
Расскажите вы мне о своей компании лучше,
Расскажите вы мне.
о своей компании лучше, чем я буду рассказывать о компании, которой я пока ничего не знаю. Вот вы мне
А,
вот прямо сейчас, а потом я приму решение, стоит ли мне прилагать усилия для работы у вас.
Він, знаєте, <laughs> ну, скоріш за все, він просто не хряпнув чекухи, йому трішки треба алкоголю в кров, щоб він просто трішки попустився. Ну, типа, що за настрій? Альо.
Ви мені, да ви мені. Ви знаєте, це той випадок, де я тут не треба. От мої коментарі тут може, ну, зайві, тому що, ну, супер все зрозуміло. Вряд ли знайдеться якась людина тут в коментарях, котра буде його підтримувати.
Работы у вас.
Мгм. Хорошо. Я у вас...
Расскажите, пожалуйста, о своей компании, пожалуйста. Расскажите.
Вы мне 3 раза повторили одно и то же. От того, что вы мне 4-й раз повторите, ничего не поменяется.
Да.
Смотрите, прежде чем нанимать менеджера по продажам, мы детально прописываем аватар того человека, которого мы хотим видеть. И для нас очень важно, чтобы, да, менеджер по продажам, торговый представитель, чтобы, в принципе, кандидат, который идет к нам, чтобы он для начала сам ознакомился с тем, что мы за компания. Ну и, конечно же, все-таки это менеджер по продажам, и в нашем представлении мы считаем, что менеджеру по продажам не должно быть все равно, что он, возможно, будет продавать.
Послушайте меня.
Поэтому, смотрите, я благодарю вас за то, что вы пришли к нам, но я понимаю, что мы с вами не...
Я прошу
Це дуже крутий ход. Все, ну, Лена все зрозуміла. Так, вона трішки-трішки, от так от трішки-трішки вийшла на емоцію, ну, тому що вона людина. В моїй компанії, вона співробітник моєї компанії в даному відео. І я як підприємець, я всій своїй команді даю офіційне право бути людьми на роботі. Я не боюсь втратити в цьому випадку, я не боюсь втратити ні гроші, ні клієнта, ні репутацію. Як професіонал вона приймає дуже крутезне рішення, вона зразу йому відмовляє. І зараз буде підпал.
Но я понимаю, что мы с вами не сработаемся.
Я прошу прощения, где вы воспитывались и где вы учились разговаривать вообще?
Поэтому
У вас есть какое-то чувство такта? 3 раза, 4 раза повторил. Малолетка. В какой ты сирота, что ли, или что? Ну вы простите. Да под такую Вы представляете, как вы ведете?
Не знаю, вы бы поскромничали с выражениями. Вам хорошего дня. До свидания.
Идиотка, блядь.
Да, круто. І це робота рекрутерів. Ось такими персонажами їм доводиться працювати. Ось такі персонажі приходять на співбесіди. Ну, за це і платять мої компанії, да? Для того, щоб ми брали на себе цей удар неадеквату. Ну, звичайно, коли ось підприємець, звичайний підприємець сідає і починає самостійно шукати собі людей в відділ продажу, будь-яких людей. Він очікує, що, ну, там люди будуть хоч якось там вічливі, підготовлені. І тут зустрічається такий персонаж. Як ви вважаєте, мотивація проводити далі співбесіди, як у людини взагалі? Коротше, що ми з цього можемо взяти? Не робіть так. Якщо ви гнуснявий, обіжена людина на цей світ, нікуди не ходіть на співбесіди. Подивіться в дзеркало, просто І скажіть, от просто так з собою розмовляєте. Навіть не треба розмовляти так зі своїми там близькими, рідними людьми. Займіться собою, щось у вас просто в цьому житті йде не так. А всім підприємцям рекомендую, якщо ви зустрічаєте таких персонажів у себе в компанії, слухайте, пропускайте через себе, вообще взагалі вас це чіпати і навіть не повинно. Рухаємося далі.
Хорошо, скажите, пожалуйста, какие у вас в целом ожидания от работы с нами? Что хотелось бы получить?
Ну, для начала хотел бы о вас услышать что-нибудь, какую-то информацию.
Хорошо, обязательно обсудим, не переживайте.
Чтобы сказать, какую бы хотел бы от вас
Блін, ну, зараз дослухаємо, давайте.
ожидания.
Мгм. И еще такой вопрос. Как вы думаете, почему мы можем с вами не сработаться?
Класно, класно. Прикольно те, що рекрутер не відповідає на його запитання, трішки дебілкувате, а задає <laughs> дуже провокаційне питання. Я не бачив це відео і, скоріш за все, зараз теж буде підпал. Може.
Сработаться.
Не знаю.
Ну, например.
По каким-то параметрам уже не подойду вам, не знаю.
А мы по каким параметрам можем вам не подойти?
Ну, я не знаю, как дать ответ на этот вопрос.
Мгм.
Это больше похоже не на собеседование, а на какие-то психологические тесты, я не знаю, собственно.
Окей.
Ну, тогда співбесіда то і є психологічний тест. Алло, друзі. Ну да, ще раз, співбесіда то і є психологічний тест. Ну це ж суперлогічна історія. І ви, на жаль, цей тест не проходите. Всі ті, хто приходять на співбесіди і думає, що хтось вам там щось повинен. Дивіться, зі всією повагою до всіх людей, котрі зараз шукають роботу і у них немає роботи. Я теж дуже багато разів шукав роботу. Дуже багато разів було в моєму житті такого, що ти сидиш і думаєш, блін, що у мене за життя? Що у мене за життя? Грошей нема, здоров'я та так собі, відносини такі собі. Не хочу так жити, хочу щось, хочу заробляти більше, хочу працювати на класній роботі, дуже багато. Але я ніколи в житті собі не дозволяв, ніколи в житті не дозволяв, ну, приходити, шукаючи роботу, казати людям, куди я прийшов безробітний, я безробітний, прийшов до людей, котрі будуть мені, можливо, платити зарплатню, давати умови праці, цю зарплатню я буду витрачати на своє життя. Якщо це будуть великі гроші, то моє життя зміниться, рівень мого життя зміниться, рівень життя моєї родини зміниться. Ви розумієте, що в даному випадку підприємці, компанії, куди ви хочете працевлаштуватись, вони в вашому житті вони грають велику роль.
Якщо це не так, вам не треба ні на кого працювати. Повага. Повинна бути повага, банальна повага до підприємців, до тих людей, куди ви йдете на співбесіду. Рухаємося далі. Рекламна пауза. Друзі, якщо ви рекрутер, котрий проводить співбесіди, або ви підприємець, котрий проводить співбесіди самостійно, і хочете навчитись безпомилково закривати вакансії і навчитись не помилятись у виборі кандидата, ми підготували для вас гайд з порадами, як знайти того самого зіркового кандидата. Цей гайд ви можете скачати за посиланням під цим відео. А ми рухаємося далі.
Тепер, мабуть, перейдемо до першого етапу. Розкажу, що за етап. Називається він ліфт. Добре.
Вибачте мене, ви казали, що можна залишити співбесіду. Трошки мені не імпонує дана співбесіда. Якщо можна, я не буду ні вас затримувати, ні себе.
Добре.
Все, гарного дня вам.
Добре.
До побачення.
Будь ласка, гарного дня.
Ну, клас, мені все подобається. Спокійно людина сказала, мені не подобається ця співбесіда, ввічливо, вона не стала сперечатися, вона не стала показувати свою неповагу, вона ввічливо сказала, вибачте, ви мені казали, що цю співбесіду я можу покинути, до побачення. Клас. Вообще клас. Є два варіанти виходу з подібних ситуацій. Перший варіант – просто вийти, навіть нічого не кажучи, просто раз і вийшов з зуму, все, в твоєму житті цього таке враження, що і нічого не було. І друге – це ввічливо сказати, що дякую, но ця співбесіда не підходить. Класно, все норм, ніхто не образиться. Людина просто не здатна проходити групові співбесіди. Я в даному випадку завжди дуже категоричен, ви можете зі мною не погоджуватись, але у мене є чітка позиція, якщо комерсант, а це позиція все ж таки менеджер з продажу, якщо комерсант, менеджер з продажу не може пройти групову співбесіду, йому не треба працювати в продажах. Я не можу тоді зрозуміти, що він буде робити з клієнтами, коли він буде відпрацьовувати заперечення, коли він буде намагатися виставити рахунок або продати якомусь там дуже важливому клієнту для бізнесу. Такі люди, якщо вони здаються на співбесіді, це не настойчиві люди. Вони будуть по показниках завжди менше, ніж ті, хто нормально відноситься до ось такої конкурентної боротьби за вакантне місце на роботу. Якщо є інша у вас думка, напишіть, будь ласка, в коментарі. Рухаємося далі.
Расскажите, пожалуйста, что знаете о нашей компании, с чем успели ознакомиться?
Ну, я буду с вами <clears throat> искренне, Ольга, и расскажу, как примерно ищется работа менеджера, как ищет человек, в принципе, работу менеджера по продажам.
Мгм.
Дело в том, что более 1000 вакансий открыто, и каждую досконально изучать просто физически нет времени, поэтому я смотрела на основные какие-то моменты, зарплата, график работы и так далее, и отправляла на такие вакансии.
Мгм.
Я говорю вам как есть. Я могла бы сейчас, конечно, сказать, что я...
Мгм.
Но это правда, и большинство ищет примерно так. Как бы продажник создает воронку, и в поиске работы тоже это делает.
Мгм.
Большинство хто? Що ви мені хочете сказати? Большинство тих, хто не знаходить роботу? Большинство тих, у кого є відповіді на всі питання? Большинство хто? Ті, хто дійсно попадає в найкращі компанії, в найкращі команди, ті люди, хто заробляє великі гроші, ті люди, котрі дійсно виконують свої обов'язки як менеджер з продажу на високому рівні, та їм не байдуже, куди вони будуть залишати заявку на працювати. Якщо ви хочете будувати собі класну кар'єру, якщо ви хочете дійсно працювати на класних роботах, в крутих командах, дійсно, в круті команди там реально є відбір. І там відсіються всі люди, котрі не поважають час рекрутерів, час підприємців, тому реально готуйтесь, друзі. Ви мені можете сказати: Андрій, та блін, все ж типу в цьому житті проще. Повністю згоден з вами. Ви можете обирати будь-яке відношення до життя. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу ось таких співбесід. Вообще, як вам? Пишіть якісь коментарі. По-перше, мені важливий зворотній зв'язок, <clears throat> це правда. По-друге, скиньте цей відос тим людям, може, в вашому оточенні, де ви точно розумієте, що цей відос може змінити їх життя або змінити просто їх ставлення до співбесід. Всім гарного дня, вечора. До зустрічі!